Володар монстрів, том перший, розділ третій. Ті, через кого Мідзушима померла, тож вони всередині. Гаразд, ходімо. Господарю, пождіть. Ми не можемо підійти ближче. Чого? Коли ми спробували підійти до хатинки, я відчула дивне і огидливе відчуття відторгнення. Його джерело лунає за рогу хатинки. Зараз перевірю. Гм, це зачарований камінь? Можливо, це і є причина, чому вони не можуть підійти ближче? Бам. Ха-ге-ге-ге. Досить. Ще одна дівчина? Тобто Мідзушима не була єдиною їхньою жертвою? Господарю, отже вас більше нічого не стримує? Гадаю, той камінь був зачарований та відповідно був джерелом бар'єру, що відштовхував монстрів. План такий – вбити всіх, окрім дівчини, а також... За можливістю не вбивайте їх одразу, нанесіть болючі поруби, а вже потім прикінчіть цих свинособак. Єсть. Рубайте, ріжте. Ва. Ти не хвилюйся, ми тебе не скривдимо. Знепритомніла? Е, Мідзушима, якого дідька ти все ще? Завжди, Лілі, маю декілька запитань до нього. Ух, боляче, пощадіть, молю вас. Якщо ти хочеш, аби ми змилувались, тоді скажи мені. Вас лише троє? Де інші? Ні, нікого більше, нас лише троє. Це правда, клянусь. Кляття, а я вже боявся найгіршого, що серед них може бути хтось із надздібностями. Даремно накручував себе. Гей, я вже відповів на твої запитання, спаси мене. Гм? О, дійсно. Гори у пеклі. Господарю, вам не потрібно було каляти руки об нього, я б сама прикінчила б його за вас. На припочатку я планував вбити одного. Я мусив це зробити власноруч. Лілі, позбудься трупів, відволочи їх подалі у ліс. Не хочете, аби я їх поглинула? Я хвилюватимусь за тебе, якщо в тобі будуть їх спогади. Не зважай. Трояндо, залишаю цю дівчину на тебе. Обітри її та вклади в ліжко. Нехай краще зараз проспиться. Отже, сьогодні ночуємо тут. А втім, у такому місці я не зможу заснути. Нам треба щось з цим зробити, інакше... Ох. Господарю, вам погано? Ні. Та все добре. Не спиться? У формі напівлюдини? Вражає. Припини. Ні, я не можу. Тіло Лілі колись належало Мізушимі, яка обрала смерть замість безчестя. Я не хочу скверняти її тіло. Я цього не зроблю. Господарю, чого? Я хочу подбати про вас, господарю. Я вже сказав тобі припини. Я не збираюся безчестити це тіло. Лілі, пождіть, тут щось не так. Я хочу захистити господаря. Господарю боляче. Заради тієї дівчини, заради мене ви постраждали. Я хочу присвятити себе тому самому. Це було дещо особливе для цієї дівчини, і це теж моє щире бажання. Цього разу я зможу, якщо це допоможе людині, якою я дорожу, впоратись. Я люблю тебе. Будь ласка, прийміть мої почуття. Що я мушу в такому разі робити? Я, безумовно, дорожитиму цим.
Доброго ранку, господарю. Раночку, Лілі. Тобі теж, Трояндо. Доброго ранку. Я нарешті прокинулась. Ти той, хто врятував мене? О, я Маджір Такіхіро, другорічка. Яка то Сіма, першорічка. Оце, ем, дякую. Не варто подяки. Ми приготували для тебе воду, можеш освіжитися. Пізніше, як прийдеш у норму, ми звідси підемо, до мого тимчасового захистку. Підемо звідси. Чесно кажучи, цю хатинку оточував бар'єр, який не давав монстру прийти до хати. Е? Це троянда. Як ти могла вже здогадатись, я маю силу підчиняти волі монстрів. Коли ми сюди прийшли, у нас не було інакшого вибору, окрім як зруйнувати бар'єр, який нам перешкоджав. Тим більше небезпечно залишатися тут так надовго. Ось чому я хочу повернутися назад. Знаю, що це неочікувано, проте покладись на мене. Гаразд, я зрозуміла. Ви збираєтеся взяти її з собою? Ревнощі? Не смійтесь наді мною, Боже. Так все-таки візьмемо її з собою? Тимчасово, поки не знайдемо для неї безпечного притулку. А якщо вона стане для вас тягарем до того часу? Невже вона така важлива? Це не те, що я маю на увазі. Усе ж таки, підсумовуючи все, що сталося, я врятував її. Я відчуваю перед нею відповідальність. Відповідальність? Господар такий старанний. Багато людей кажуть, що я нудний. Це не є дійсністю. Гм? Ця розмова, де я її раніше чув? Якщо це для найкращого господаря, тоді я теж буду допомагати захищати цю дівчину. Дякую. Усі готові. Ну тоді рушаємо.